Моя команда – це люди, які звикли перемагати на полі бою. І моя задача як керівника – навчити їх перемагати на полі ідей, реформ і культурних змін. Мене звати Олена Кречет, я засновниця і очільниця проєкту «Бугурт Січ». Це спільнота, об'єднана навколо середньовічного бою, живої історії та відновлення людей після травм. За 4 роки ми виросли з невеличкої ініціативи до організації, яка зараз починає відкривати осередки по всій країні. Ми впроваджували проекти разом з Міжнародним фондом відродження, Українським ветеранським фондом, Міжнародною організацією з міграції, Фундацією змін. І це були, направду, дуже різні проекти від регулярних тренувань для ветеранів в реабілітаційних центрах до створення методичного посібника, дорожньої карти з масштабування адаптивного бугурту. І направду ми вже бачимо результати, бачимо, як ветерани знаходять нові сенси, бачимо, як спільноти стають згуртованішими. В своїй роботі я стикаюсь з дуже різними людьми, з різних світів, з різним життєвим досвідом, з різним болем і часто з втратою сенсу. Але я абсолютно точно знаю, що ветеран – це людина з неймовірним ресурсом, здатна мріяти, перемагати і прагнути. Але для того, щоб цей ресурс і потенціал не розсипався, потрібні системи, які мотивують, а не наказують. І саме зараз ми знаходимося в процесі вибухового зростання, коли ми маємо десятки заявок від різних організацій по всій країні, від різних громад. І для того, щоб це стало еволюцією, а не неконтрольованим вибухом, я і потребую особистого розвитку і навчання. Я потребую нових управлінських навичок, стратегічного планування, фінансової стабільності і розширення мережі контактів. Магістерська програма з управління неприбутковими організаціями може дати мені не лише знання, а ще й спільноту однодумців, разом з якими можна впроваджувати наш підхід в різних громадах по всій країні. Я вже маю досвід керування людьми, які знаходяться в складних життєвих ситуаціях. І зараз я хочу навчитися, як зробити так, щоб зміни, які ми запроваджуємо, ставали сталими. І я готова вчитися цьому тут разом з вами.